Мене звати Бордовський Микита, мені 22 роки, я з міста Харків. З дитинства батьки мене водили по різним спортивним секціям та переломний рік був 2012, коли наша збірна грала на чемпіонаті Європи у Україні. Я побачив, як грає наша збірна, та дуже полюбив цей вид спорту.
А зокрема, був, можливо, якийсь от твій улюблений футболіст, який тебе себе надихнув?
Це, напевно, був Андрій Шевченко. Я пам'ятаю, як він забив два голи Швеції. Тоді наша збірна 2-1 обіграла їх. І, напевно, так, напевно, Андрій Шевченко. Про мрію я дізнався буквально там 3 місяці тому. І мене одразу зацікавив цей проєкт, бо це не просто футбольна команда, це команда, яка складається з переселенців. І я, як людина з прифронтового міста, якби мені відгукується ідеологія цього клубу. Ну і також у нас гарні футболісти та дуже кваліфікований тренерський штаб. Тож усе це мене зацікавило. Харків, ну, перші півроки так, місто було дуже, дуже таке занепокоєне, було дуже мало людей, всі виїжджали, там можна було побачити, ось там у вихідний день виходиш у місто, буквально пару людей у місті, та так дико, дуже, дуже незвично. Але згодом, як відбувся контрнаступ у Харкові, почали люди повертатися, тож зараз Харків намагається повернутися до нормального життя. Перші дні були дуже важкі, тому що якби це відбувається вперше в житті для тебе, і ти не розумієш, що буде далі, що робити. 7 березня я з моєю родиною ми поїхали на Західну країну, у місто Хмельницький до знайомих, тому що було, моя родина відчула, що дуже тривожно і треба щось робити, якби спасати своє життя. Ми почали більше цінувати один одного та ми більше переймалися за себе, щоб ми були разом, та не було значення тоді, в якому місці, головне, щоб були живі та здорові.
Як повпливала от сама обстановка в клубі, так як тут також є внутрішньо переміщені особи, які, можливо, пережили, от мали схожий життєвий досвід. От спілкування з ними, гра разом з ними, вони якось впливають на тебе от емоційно або психологічно?
Кожен з нас розуміє один одного, і це більше дає цього конекту на футбольному полі. Футбол під час війни – це про єдність та незламність, бо футбол дає можливість налагоджувати зв'язок між футболістами та вболівальниками. Це додає спільності та підіймає бойовий дух. Хотів би Подякувати нашим військовим, нашим вболівальникам, всім, хто нас підтримує. Ми це відчуваємо, це для нас дуже важливо, і від себе ми будемо намагатися зробити все можливе, щоб радувати всіх наших вболівальників, військових та партнерів.
Зараз у нас поки що такий, можна сказати, не дуже вдалий старт. Як ти вважаєш, що чекає на мрію там через 3-5 років?
Я вважаю, що у нашого клубу великий потенціал, та все тільки починається. Видно цей професійний підхід. Хай зараз поки немає результатів, але якщо робити все правильно, то все має обов'язково вийти.